Привіт! Сьогоднішнє відео постараюся зробити не дуже довгим, але дуже смачним. Чому смачним? Тому що, як ви бачите, вже півбаночки тушеночки у нас немає. Тушенка дуже смачна. Рецепт я брала на каналі Смаколик.ua. Ось таке гарне м'яско. Силочку на канал я залишу в описі під відео. Всі грамовочки, які там написані, дотримуйтесь їх і все у вас обов'язково вийде. Як ви бачите, м'яско дуже добре відділяється від кісточки, тушеночка виходить в міру солона. Тому приступаємо до приготування. Тушенку ми будемо робити в автоклаві. У мене тут 6 кг курятини. На кожен кілограм курятини я буду додавати 11 грамів солі. Так як у мене 6 кг курятини, то мені знадобиться 66 грамів солі. Висипаємо сіль до курятини та ретельно перемішуємо. На дно кожної банки розкладаємо один лавровий лист, 2 духмяних перці. Дівчата, раджу використовувати саме літрові банки, тому що ми будемо до верху кожної банки не добирати десь по 4 см. У півлітрових це буде взагалі у вас по пів баночки. А також по 5-7 чорного перцю. Так як в автоклав у мене влазить 7 літрових банок, то на мою кількість м'яса 6 кг, яке поміщається якраз у 7 літрових банок, я беру саме літрові банки. Дівчата, нагадаю, що м'ясо у мене на кістці. М'ясо повинно бути кімнатної температури. Закладаємо плотно його в наші баночки, не докладаючи 4 см до верху баночки. Ось так ми заклали наші баночки. Тепер ми будемо їх закатувати кришками металевими плотно, так, щоб не видно було навіть резиночки. Закладаємо наші баночки в автоклав та зальємо водою так, щоб вона була десь 2 см над кришками.
Накачуємо наш автоклав до однієї атмосфери. Не більше і не менше. Якщо ви накачаєте трошки більше, то можна буде нігтиком натиснути на ніпель і трохи стравити повітря, щоб у вас вийшла рівно одна атмосфера. Наприклад, у мене вийшло 1,1. Я все, рівно одна атмосфера. Можна зараз не хвилюватися, що поки що не видно температури. Температура робоча наша – це 110 градусів і 3,5 атмосфери. Коли наша температура підніметься до 110, то нам все прекрасно буде видно. Обов'язково перевіряємо, чи всі інструкції дотримані з використання автоклава, після чого запалюємо комфорку. Але не ставимо зразу великий газ, трошки вище середнього або середній, для того, щоб автоклав не так швидко нагрівався. Наша температура 110-112 градусів навіть, тиск 3,5 атмосфери. Засікаємо 40 хвилин, після чого вимикаємо автоклав. Вимкнули наш автоклав, температура буде поступово падати, тиск також буде зменшуватися. Нам потрібно дочекатися повного вистигання, так, щоб на градуснику було не більше 30 градусів, а на показнику тиску було не більше однієї атмосфери. Не будемо чекати, доки вистигне наш автоклав, тому що в нас з вчорашнього дня вже є баночки з тушеночкою. Ось така вона гарна виходить. Бачите, як опускається м'яско. Тому я рекомендую закривати м'яско саме в літрових баночках. Всім мирного неба, всі грамовочки будуть в описі під відео, а також силочку на той канал, де я брала рецепт. Гарного та мирного дня!